Друзі, всім привіт! З вами знов я, Олександр. Сьогодні у нас новий випуск, я в центрі, і у нас сьогодні буде екскурсія. У мене є трохи часу, і я хотів вам трошечки розказати, що в нас буде, і буду я знімати повністю вам екскурсію. Це перша моя екскурсія в самій Голландії, і виходить, ми їдемо на підприємство, ну, ферма, одним словом, називається, і ми там будемо вивчати якраз, як воно це все працює. У нас на цілий день план прописаний, ми десь до 6 вечора будемо там знаходитись. Я постараюся вам все це показати. Ми їдемо в інше місто взагалі. Знову я буду на поїзді їхати, і мій перший досвід буде, щоб я купляв квитки. Мені казав, одногрупник допоможе. Як воно з цим вийде? Ну, він скидав, там виходить 4,50 стоїть квиток, щоб туди доїхати. Так що, друзі, буду старатися вам знімати, покажу саме друге місце і попробую хоч трошки розказати про екскурсію. Так що будьте зразу на каналі, ставимо лайки і підписуємось на канал і дивимось наступне відео. Не пропускаємо. Друзі, ми зараз будемо з групою йти починаємо такий потяг. Ми приїхали. Місто називається зараз карточку. Вирішив ще декілька слов. Ми приїхали. Виходить, зараз почалася екскурсія. Я з групою студентів йдемо, хвилин 20 їхали. В принципі, мені ще подобається. Виходить, Голландія досить так природно і сучасно. Буду далі теж знімати і постараюсь це все додати до відео. Я в якомусь новому місці, де я його не знаю, але будемо зараз роздивлятися.
Yeah, with a curved roof, but because they're gonna
I was obliged to use regular feet because it's
Друзі, давайте продовжимо трошки розмову. Зараз ми йдемо в теплиці і будемо дивитися, як вони там вирощують. В основному, що там вирощується, органічна їда, це як брокколі, тоді горох, я дивився, вирощується, і ще якісь там рослини. Там, де ми були, там був у них як зал для показу, там презентація, все остальне. Зараз ми просто йдемо всією групою, виходить до теплиць, і я вирішив чуть-чуть розказати. Також ви побачите в відео, як я оцю всю презентацію добавлю. Виходить, ми пробували самий напій камбонджа. Це щось чорний чай з цукором, і воно якось так настояно. Ну, в принципі, досить смачно, такий кислуватий вкус. Спочатку подумали, що це алкоголь, тому що перепитали, але оказується, це не алкоголь, це такий настій, і він, кстати, більше так енергії додає. Зараз я буду ще показувати теплицю, так що дивіться далі. Думаю, цікава екскурсія. В принципі, все презентували, і ми зараз далі побачимо. За корони тут якраз стройка йде, і вони не змогли закінчити, але це далі будується. Ось, друзі, дивіться, це один зал. Ми зараз підемо в інший, і його тільки зараз строять. Це, я так розумію, нова ферма, або вони просто розширяються. В принципі, людям також подобається цей напій. Ми зараз побачимо сама сучасна якраз іменно ця ферма. Давайте зайдемо. Я вже бачу.
Pump method and it's like put the bottom water in the top.
Так, друзі, зараз ми будемо йти в якийсь ресторанчик кушати. Я думаю, в принципі, теж буде класно. І зараз ми йдемо в саме центр міста. Буду вас також далі держати собиття. Ми просто після екскурсії вирішили якраз піти в інше місце.
Ось такий цей ресторанчик. І ходімо, поїмо.